Доброго дня, мої любі хостомани. Хто полюбляє хости? Я. Так, запитувалися про мої папороті, мої дорогенькі, зніму вам, але не сьогодні. Обов'язково зніму. Які я маю, вам усе зніму. Дивіться, як гарно оці дзвіночки. Отут десь знайшлося. Можливо, я якусь сюди розсаду і десь посадила в прошлому році. І так вони, бачите, так гарненько квітнуть. І квітнуть, я вам скажу, ці точкові дзвіночки дуже довгенько. Отак гарненько, правда? Так, ну що, до мене приїхали нові хости. І я зараз вам їх покажу, тому що задоволена, як дитина. Це теж там папороті, ну, зніму пізніше. Ось стрекетна у мене є одна. Я вам скажу, що не дуже я їх, не зайшли вони мені. Вони дуже дорогі, по декілька тисяч гривень, але не зайшли. Я вам скажу, мабуть, буду знімати відео, тому що оці зелені листочки, які дуже погано виділяють оці білі полоски, то, мабуть, оці зелені буду розділяти, тому що в цьому році вона була куплена в прошлому році, і там виходять листочки, і мені здається, що оці зелені треба відділити, тому що, ну, буду дивитись, мої дорогенькі, хто гарно розуміється. Я вам скажу, що є вони різні, звичайно, дорогі, дорогі, тому що я за цю заплатила 1000 гривень. І я вам скажу, що нічого такого я в них не знаходжу, тому по декілька тисяч все. Ну, моя не декілька, тільки 1000. Було дві поділки. Ну, про неї зніму окремо, але буду, мабуть, розділяти, тому що дуже щось багато зеленого. Не подобаються вони мені, хай вони які не будуть дорогі, ну, такі гроші віддавати не зайшли. Не зайшли. Мені просто запропонували за 2700 і 1500, щось таке, одна поділка. Інші сорти стрекетні, ну, я відмовилась. Я відмовилась, тому що не зайшли. Можливо, ще зайдуть, але я вже думаю, що ні. Дивіться, як вони гарно у мене наростають в цьому році. Дощі йдуть, холодно було, прохолодно ще в нас. Літо у нас настало, але тепла у нас нема. Це під Києвом Бучанський район. І вони ростуть і мене радують.
Нічим в цьому році не удобряла, нічим. І так ростуть, як на дріжджах, тому нічим не удобряла. Ну, Катаріна, дивіться, які вони. А Ліберті — це взагалі щось. Щось таке неймовірне. Ліберті, яка здорова. Дивіться. Три поділки. Так. Пізас це в цьому році я купила. Так, ну що, це моя красунечка. В прошлому році я прикупила віни. Бачите, ж скарлупки я тільки біля цієї положила. Багато мені писали, що це недієвий спосіб. Зараз чекайте, я вам зараз скажу, як вона називається. Це віночки, як у мене є подруга, яка зараз проживає у Ворзелі, знімає вона будинок. Сама вона славянська. І в неї там було 200 сортів хост. І от вона у 23-му році їздила за ними і привезла їх сюди. Тепер ми з нею міняємося, купуємо одна в одної. І мені це дуже і дуже подобається. Оцю красу вона мені продала в прошлому році. 330 гривень, здається. Ну, ця дуже гарна. Lakeside Paisley Print. Красуня, вона просто красуня. Виходить вона зелена, а потім починає такі, бачите, які хвилясті в неї листочки. Красунечка. Ну, ми з нею міняємося, але ж у кожної хости є своя ціна. Привезла вона мені знову три хости за 1100 гривень. Ось оця краса на бордових ніжках, бачите? Красунечка. І називається Skywriter. Оця краса, вона дуже гарна, коли вона вже велика хоста, то вона дуже гарна. Дві поділочки тут, тому що вона мені казала, я, можливо, ну, буду різати, кажу, ні, хай буде дві. Так, оця, ось оця красунечка. Так, Тічі Спрайт. Ой, яка вона гарна, яка вона гарна. Так. Ну, я ж кажу, за три хости я не купувала, ми з нею помінялися, але за три хости, зараз, зараз, мої дорогенькі. І ось оця красуня, дивіться, яка зараз я туди піду і вам покажу. І оця красуня, так, Goodness Grace, о, дивіться, яка вона гарна. Зараз я туди, тому що там у мене Velvet Moon, і здається, що вони схожі, але ні-ні-ні-ні, зовсім ні. За цю теж вона різана, за оцю красунечку.
За оцю красунечку Teacher's Pride, за оцю красунечки Skywriter дві, я заплатила 1100 гривень. Ну, це взагалі. Але я вам скажу, що ми з Інною багато міняємося, але в кожної хости є ж ціна, правда? Я не буду казати, скільки вона коштує в інтернеті, я нічого цього не шукаю, тому що мені дуже приємно купити в Іни, тому що тут якість. Дивіться, яка краса. Яка краса! Тут якість дуже гарна, тому ми з нею міняємося. Вона чекає у мене, я в неї. В прошлому році я в неї замовляла ці хости. Бачите, яка краса. В цьому році вона мені їх уже привезла. Те ж саме вона і у мене чекає. І теж я їй розділяю. Деякі буду розділяти восени. Але у кожної хости є своя ціна. Тому три хости коштують 1100 гривень. Тут дві, я ж кажу, дві поділочки. Я сказала, що Скарайтер, хай буде дві бордові ніжки. Вона дуже гарна, коли великий кущ. Ну, зараз вдень, якби це був вечір, але я просто хочу посадити. Ось у мене є майже така, це, ви знаєте, йшов дощ і яблуня у нас тут. І оце таке стало теж майже бордові, але не дуже. І я вам скажу, що ця називається Evening Blanche. Теж гарна, коли молода, ось вона отака. Коли вона молода, така. В неї такі довгі, бачите, в неї довгі листочки такі. Коли велика, теж красуня, у цій листочки зовсім інші. І тут, коли вона навесні, у неї багато оцих прожилок, вони аж білі такі. Аж білі, дуже гарно. Ну, це взагалі Teacher Price, Pride, Teacher Pride, це взагалі красотєніще. Красотєніще просто, просто моя така красотуня, дивіться. Тут іще в неї є ці дітки. Бачили, яка краса? Ну просто я балдею. Я просто балдею. Яка я задоволена. Ех, що я вам хочу сказати? Що, звичайно, коли ми зустрілися з нею на базарі, вона приходила, ще щось дівчатам там приносила. Ой, і жіночка каже, та в тебе ж така є. По-перше, це ж хоста із невеличких розмірів до 20 сантиметрів, так? Схожа, але зовсім інше вірвінт. Бачите, вона вже просто, вона була біла, зараз вона просто трішки зеленіє посередині, бачите? Але ж це ж хоста не маленька.
Я вам скажу, що такі хости всі великі, Вірвін теж вона ж не середня хоста. Не висока, але десь сантиметрів, ну, мабуть, 60. В цьому році вона щось не дуже мені вона показує. Ну, звичайно, десь у мене ще є вона, чекайте. Де вона? А, ось, бачите? Ну, зовсім різні. Ну, в цьому році чогось вони у мене не виросли такі, які вони повинні бути. Тому що це десь 60 сантиметрів Вірвінд. Ось вона краще показує. Це у мене куплена, просто жіночка приїде пізніше забере. А ця, ну, бачите, так, тут Dream Queen, здається. Dream Queen, ось така красуня величенька. Velvet Moon, Вірвінд, Фірфрост. Бачите, тут, тому що вона, я ж кажу, вона не маленька, зовсім не маленька. А ця красунечка, вона не мишка, але вона дуже гарна. Зараз я, як же мені так поставити, щоб воно ж було ж видно. Так, стой так красиво. Боже, яка вона гарна. Дивіться, в неї зелені такі покриті синім нальотом листочки, края, так? Такі кручені кінчики, ну, як, не кінчики, а края листочків. Бачите, так підкручується. Боже, яка вона гарна. Яка вона гарна. Зараз буду садити. Я просто задоволена, рада, як дитина. Ну і зараз вам покажу Goodness Gratio. Зараз я туди піду. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Ну, Ліберті взагалі, там теж вони високі, тому що там тіні більше, а Ліберті то взагалі. Так, як же мені тут стати? Тут же ж немає як стати. Так, зараз я... Ой, що ви думаєте, тут ось, як мені стати, тут навіть я не знаю. Навіть я не знаю. О, стала, зараз вам покажу. Заховаю окуляри і покажу вам, тому що, ну, як правильно сказати, ось бачите, ну, Вірвін, ну, зовсім же ж не Teacher Pride, ну, зовсім. Ось Goodness Gratio. Дивіться, які великі в неї листки. Ну, вона мені відрізала, тому що я їй казала, кажу, в неї є маленька. Я кажу, Іночка, мені, будь ласка, не маленьку, я маленьку не хочу. То вона мені вже розділила кущ. Чого я теж не люблю робити. Але ж, бачите, сама не люблю, а до людей <laughs> пристаю. Тому що, ну, кажу, я не хочу чекати, поки вона виросте, ну, не хочу. Так, дивіться, яке в неї жилкування, таке виражено. Я вам скажу, дуже плотний лист. Дивіться, ось моя рука. Рука заховалася і не видно. Бачите, яке велике листя? Дуже плотний лист, дуже. Ось така края такі Гофрирований, да? Чи як називається? Ну, хвилясті. Бачите, які края? Яка вона красунюща, яка вона класнюча. І лист дуже-дуже плотний. Дуже. Звичайно, вона вища, чим у мене ось є Вільвет Монт. Бачите, у неї края просто, без ніякої хвилі, бачите, просто такі. Це вже доросла, їй 3 роки, можливо, 4, мабуть, 4 роки їй вже. Бачите, буду ділити, не знаю, тут 3 поділки вже, 4, так, бачите, Вільвет Монт, ну зовсім інша, вона не росте така, як ця висока. І мене, ну дивіться, яке листя, якщо тут я ось, ну, руку, бачите, заховалася під листок, то тут, звичайно, ні. Вона теж гарна, але листя немає такої, бачите, яке, немає такого жилкування, такого, як тут. І немає такої волни по листочку края. Але теж гарна. Вільвет Мунт і Goodness Gracio. Ой, я не можу. Зараз буду садити. Так, це теж, бачите, ось яка гарні листочки. Це Dream Queen. Така теж гарнюща. Всі хости гарні. Всі хости гарні. Ну, а це взагалі. Так, тепер мені ж треба вийти. Як же мені тепер вийти, я не знаю, тому що тут же ж не так просто все вийти, мої дорогенькі. Ой, зараз буду садити, <laughs> зараз буду садити, зараз буду садити. Ну, яка вона гарна. Яка вона гарна. Teacher Pride. Right. Чекайте, чекайте. Да, Teacher Pride. Як же ж їй такого, яка вона класнюча. Можливо, тут я її зараз так поставлю. От, о, да, тут вона буде краще. Тому що, бачите, яка вона гарна. Яка вона гарнюща. Яка вона гарнюща. Ой, я не можу. Мої дорогенькі, тут мені написали, як звуться мої хосточки. Я вам щиро дякую. У мене ще є до вас питаннячко, до хостоманів. Ой, а ця яка красунечка. Ой, ось оця. Ну, я ж кажу, вже мені треба всі поставити назви моїх красунь, моїх красунь, моїх красунь. Ой, як я люблю, як я люблю. Як я люблю свої красу.
Як я їх люблю. Ой, зараз буду садити. Зараз буду садити. Ну, ця взагалі. Яка вона класнюча. Яка вона класнюча. Я дуже задоволена. Іночка, будеш дивитися, я тобі щиро-щиро дякую. Ну, я ж кажу, за ці три хости вони коштують 1100 гривень. Але я Іні, тому що, розумієте, на цю суму мені треба їй теж віддати хости на цю суму, тому що, звичайно, у кожної хости є своя ціна. Звичайно, що ми і, як вам сказати, робимо ціну для себе меншу, тому що вона мені знижки робить, і я їй теж. Ось дві поділки можна було розділити, можна, але я сказала, що ні. Тому що все, ціна залежить від поділок і від сорту. Ой, яка вона класнюча, яка вона класнюча. Тому, розумієте, звичайно, що Вірвінт – це зовсім, зовсім інший сорт. Він теж гарний, але це такі сантиметрів 60. Але, бачите, в цьому році Вільвент Мунт, Дрім Квін, яка красунечка, Вірвінт. Бачите, вони оце, це ж такі невисокорослі, але сантиметрів 60. Бачите? Але вона ось не так наросла. Якщо ці всі ростуть дуже гарно, ну, вологи хватає, холодно було, те, що треба для хост. Вона спеки не любить. І ця взагалі. Я вам скажу, що у мене тут піде яблуня у нас, яку ми будемо восени прибирати. Тому що вона захворіла, і ця яблуня у нас тільки для тіні. І ми вже, ну, хотіли зараз її, так, але просто що я все-таки боюся, що буде якесь, може, щось падати, тому що вона стара і велика, але вона прихворіла. І воно це все мені, бачите, ось джун, що вона з нею зробила. Коли йшли дощі оці весняні, і воно оце все з цієї яблуні тікло на ці хости. То я оцю Ліберті мила. В неї всередина була таким голубим нальотом. То я її <laughs> мила, брала теплу водичку і мила її. Тому яблуні ми приберемо восени, коли вже хости вже, ну, коли хости вже відростуть, десь ховаються, тоді ми відберемо. Мої дорогенькі. Здається, в прошлому, ні, позапрошлому році я прикупила ось оцю красунечку. Вона, ну, сантиметрів 10 вона висотою, так, більше вона не росте. З весни в неї такі жовті, тут камера не так показує, зараз вони оливкового кольору края, а з весни такі жовті. Потім вона так набирає такого синього нальоту і оливкові края. Я не знаю, що це, тому що 2 роки назад я купувала один корінець різана і один листочок.
Розумієте? Ну так, мені листочок той посподобався, то я і купила. Дідусь продавав, який сорт, яке нічого ніхто не знає. Але таки я купила. Не дешево, але купила. І я дуже задоволена нею. Тут я їм не було місця, тут я її посадила, то поки що вона так і росте. Ну, 2 роки їй. 2 роки вона у мене росте, в прошлому році. В цьому році вона мені дала ще одну поділку, мені здається. Ну да, одну малесеньку поділку. Але вона дуже-дуже класнюча, просто дуже. Треба мені скинути Інні, вона дуже гарно знається на хостах. А можливо, хтось із вас мені підкаже, як вона називається. Так, телефон у мене починає розряджатися. Ой, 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 ой. Так, мої дорогенькі, ну що я вам скажу, що це краса, Goodness Gratio. Боже, яка це краса. Яка це краса. Зараз буду садити, дуже задоволена, просто дуже задоволена. І ще у мене одна хоста є. Ось оце, теж не знаю, що це воно таке. Ну, потім я про неї розповім, треба пошукати. Тому, мої дорогенькі, якщо ви маєте бажання і у вас є де посадити, купуйте хости. Міняйтеся, купуйте, розумієте? Міняйтеся, купуйте. Ну, це дуже гарний бізнес. Я вам скажу, що це дійсно дуже. Просто що я хости ж мало продаю, розумієте? А взагалі он Інна працює так, як треба. В Славянськ їздила в прошлому році, забирала всі свої хости. Ну, 200 сортів, розумієте? От. Це дуже гарний бізнес, це просто краса і красотень. Просто краса і красотень. Тому садіть, насолоджуйтесь, заробляйте, допомагайте обов'язково. І хай завжди все буде Україна з такою ніжністю. Красуні, я просто в захваті.